Тренування у навчальному центрі на Київщині розпочали бійці новоствореного наступального загону «Лють». Вдосконалювали навички стрільби, тактичної підготовки та оперативного реагування 30 спецпризначенців. Як все відбувалося, бачив наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Так новобранці із загону «Лють» вчаться маневрам тактичного пересування. Спочатку будують лінію оборони та прикривають напарників. У цій групі добровольці з досвідом, так і новачки.
До цього був готовий, по-перше, морально, а якщо людина морально готова, то фізично все можна осилити. Тут дуже добре навчають, показують, тому я вже освоїв дуже багато навичок.
Володимир раніше ремонтував техніку, а нині тренується, щоб боронити Україну. Розповідає, його мотивує підтримка рідних.
Всі поводяться з розумінням, тому що всі з Херсонської області, всі були під окупацією, всі бачили, як воно жити з руськими.
На цьому етапі вчать направляти автомат на ціль та перезаряджати. Відточують вправність декілька разів. Бійці переходять на вогневий рубіж, стріляють у трьох положеннях – спочатку стоячи, з коліна та лежачи.
Бач високо. Це, скоріше всього, коли ти стоя стріляв.
Да.
Накучність хороша.
І знизу.
Бачу, бачу. Ну для вас це вже така смішна дистанція.
Ну, наш інструктор нас вчить постійно.
Ага. Не підлизуйся.
Хоча є неточності, але інструктори коригують стрільбу бійця та згодом відправляють повторно на вогневий рубіж, щоб відточити майстерність до максимальної точності.
Їм трошки складно перейти до щось нового. Є доволі точні новачки, яким це вдається доволі гарно.
Ознайомлюють бійців із іншими видами озброєння, оскільки загін штурмовий має справлятись з усіма викликами.
Оце РПГ-22. Вона широко застосовується у ДРГшних групах. Вона дуже легенька, але дуже чутлива до температури навколишнього середовища. Коли ми виходимо на завдання, ми маємо розуміти, тобто, як нам ці поправочки всі виставляти.
Ще один етап – курс з медичної допомоги.
Переворачиваем его. Все. Окей, мы увидели, что у нас уже нормально уровень кислорода, его посмотрели по монитору, и нормальный пульс. Окей. Палец слез, проверили.
В цьому тренувальному центрі навчання триватимуть 14 діб.
Такий навчальний процес має бути трішки довшим, але у стислі терміни з доступною подачею Справляємося.
Окрім цього, далі, ви знаєте, у них буде вже більш професійна підготовка, буде відпрацьовувати спеціальні тактичні завдання, це буде вже в іншому місці і з іншими фахівцями.
Але потрапляють у ці бригади не всі.
Вже більше 300 людей, які пройшли, успішно склали тести і знання законодавства, і на вербальні навики, і зараз вони проходять ВЛК.
Навчання та бойове злагодження у бійців буде тривати від 2 до 4 місяців. Загалом по всій країні, зі слів міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, охочих вступити в штурмові загони більше 23 тисяч. Олександр Кривокульський, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».